За три роки служби в армії я жодного разу не відчула до себе упередженого ставлення, як до жінки в армії. І я не приходжу, не тупочу ножками, не кричу: я тут командир, слухайтеся мене всі бігом. Ні, я просто ефективно роблю свою роботу. І вони мене обирають, а не навпаки. Вони хочуть в цей підрозділ, вони хочуть такого командира. А я віддаюсь їм наповну. В армії немає хочу, не хочу, є треба. І ти розумієш, що ти маєш взяти цю відповідальність і прийняти це рішення. І я це роблю. І інколи я розумію, що ці рішення можуть призвести до поранення або смерті мого особового складу. Я це чудово розумію. Дуже важко, звичайно, нести втрати особового складу. Це занадто важко. Важко в тому плані, що ти відчуваєш провину перед родиною, що ти не вберіг бійця, що ти зробив недостатньо. Але така наша доля командирська. Треба з цим жити, треба з цим справлятися. Бо якщо я можу це робити, то я буду це робити. Війна, вона розіб'є твою душу, розбере до молекули повністю. Але з часом, коли ти бачиш на результати своєї роботи, бачиш, дивишся на своїх хлопців, як вони стараються, працюють, ти збираєшся заново. І та людина, якою ти став після цього переродження, це вже зовсім не та людина, якою ти був. І переживання, емоції, вони не такі. Ти стаєш сильнішим, можливо, десь черствішим, але здатним вже набагато більше. Мене звати Дар'я, мій позивний Сальвія. Я командир підрозділу безпілотних авіаційних комплексів «Гаруда». Мені тридцять два роки, і у війську я з першого дня повномасштабного вторгнення. З першого дня, тому що я не бачила інакшого вибору, ніж піти і виконати свій обов'язок. Я цього хотіла всім серцем, і я розуміла, що це правильно, і я маю це робити, бо в мене є на це сили і певні здібності. Тому я, не думаючи, одразу пішла до військкомату. В цивільному житті я займалася громадською діяльністю. Ми прийшли зі своєю вже командою, це була муніципальна варта Подільського району. Для мене тема військових війни завжди була небайдужа, я розуміла, що повномасштабне вторгнення неминуче.
І моє волонтерство, психологічна підтримка, я займалася саме підтримкою, реабілітацією, реінтеграцією ветеранів, їх дружин також. Дітьми ми займалися, патріотичним вихованням. І це все плавно перетікало в те, що я стала заступником керівника Подільського району цієї варти. Якщо відновити хронологію подій, то, звичайно, Майдан дав такий перший поштовх і розуміння того, що все не так просто. І я тоді була студенткою, навчалась, але я вже розуміла, що ми стаємо на порозі великих е, змін і великих прийняттів рішень. Я зрозуміла, що потрібно готуватися до чогось більш масштабного. Тому я почала проходити різноманітні курси. Спершу я вчилась і намагалась зрозуміти, чи зможу я. Тому що піти з романтичним уявленням у військо, а потім розчаруватися і стати обузою для своїх побратимів, це не дуже гідна справа. Тому я спершу навчилась, потім на різноманітних вишколах я випробувала себе, що я зможу це стягнути, і тільки потім я стала чекати потрібного часу.
Я, Васильченко Дар'я Андріївна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну.
Мобілізувалася я на стрілка-санітара. І перший час, найперше, що я намагалася зробити, це зібрати хоч якісь медикаменти, щоб були хоч якісь у хлопців аптечки. Потім ми почали виїжджати вже працювати під Києвом. У нас з'явився перший дрон. Ми налагодили зв'язок, скажімо, з органами, які відповідали тоді за артилерійське ураження. І ми шукали першу техніку. І це було в районі Козаровичів, це було в районі села Червоне. Вивозили, евакуйовували людей звідти також. Коли вже від Києва відходили російські війська, ми зрозуміли, ми по якийсь певний час командою побули ще там, де ми служили, під, ну, в Києві. Але нам, ну, ми розуміли, що війна вже, ну, типу, на сході, на півдні, ми неефективні тут, нам потрібно кудись рухатись. І нам запропонували перевестись до двадцять третього батальйону при президентській бригаді. І ми погодились. Ми тоді перевелися у взвод управління артилерійської батареї і працювали там як... Ми спершу хотіли бути тоді аеророзвідкою, ми заявили про це, що ми хочемо бути аеророзвідкою.
Але чомусь на той момент командування ще не зовсім розуміло цінність саме аеророзвідки, мети аеророзвідки, і що це має бути передусім. Тому мені вручили бусоль, сказали: учись, ти тепер артилеристка. І я відучилась на артилеристку, і перші мої ротації були в Озеряновку, Курдюмовку і в Кліщіївку в складі мінометної батареї. І коли ми після Кліщіївки нам дали передихнути, тому що батальйон, звісно, наш поніс найбільші, мабуть, втрати за все, за все існування. Нас вивели на відновлення, дали буквально місяць цього відновлення. Комбат мене покликав і сказав: Даша, треба робити аеророзвідку. Бери там всіх своїх, кого ти там хотіла, щоб це була аеророзвідка, давай. І дав мені повний карт-бланш на все. Сьогодні погодка просто супер. Пройшло буквально два з половиною тижні, як ми почали навчатися, і нас уже відправили на Бахмут. Вже там ми, грубо кажучи, вчилися в польоті. Керувати дронами, керувати з оперативно-командного пункту командою пілотів. Але на той час у нас були тільки мавіки, і у нас навіть не було нічних мавіків. Ми могли літати тільки вдень. І те, що ми бачили вдень, тоді були страшенні ці штурми, вагнера повзли просто от з усіх щелей. Такого я, мабуть, от, ну, от по сьогодні, от з усіх, скажімо так, активних бойових дій, в яких я приймала участь, Бахмут був такий найгарячіший по саме інтенсивності противника. Щось вони, наприклад, іде група з п'ятнадцяти е, осіб, ідуть определенним маршрутом. Ти вже цей маршрут знаєш, артилерія цей маршрут теж вже знає. Просто кажеш, ціль там сто сорок п'ять, вогонь. Вогонь, нема групи. Проходить п'ять хвилин. Цим самим маршрутом іде нова група з п'ятнадцяти осіб. І так просто до безкінечності. Вони навіть, ну, не намагалися там якось пограти в маневреність, в якусь там непередбачуваність. Вони просто сунули. Коли ми були на Бахмуті, мій підрозділ складався з чотирнадцяти приблизно людей. Вони були будь-якої професії, будь-якого віку, від дев'ятнадцяти-двадцяти років до п'ятдесяти років, і навіть трохи старше.
На той час, як і зараз, в підрозділі я одна дівчина. Але я регулярно проводжу співбесіди з дівчатами в надії, що колись і в мене також будуть іще дівчата. От. Я думаю, що скоро буде. Одна дівчинка дуже хоче бути пілотом еф пі ві, перевестися з Т Р О до нас в підрозділ. Але зараз з переводами трохи важкувато, тому будемо дивитися, як буде виходити. Але б дуже хотілося, щоб вона приєдналася до нашої команди, бо зараз вона працює на Курському напрямку. Але стараємось, пробуємо. Пробуємо через сухопутку, по-старому, через план переміщення. Пробуємо. Але ж розумієте, сухопутка – то така бюрократична махіна, така величезна. І там, щоб щось зробити, то потрібно бути в кожному кабінеті з усіма друзями, підійти і попросити, щоб, будь ласка, ось там лежать мої документи, будь ласка, киньте на них хоча б одним оком. Інакше воно десь там, знаєте, так в чорну діру відправив <laughs> і забув. Пам'ятаєте, колись в школі у кожного був однокласник, який був не дуже інтелектуально здібний, не міг нормально довчитись і вступити в якийсь вуз, і його батьки вирішили, що найкраще це віддати в його військове училище. От зараз оці однокласники керують армією, які не дуже, скажімо, здібні. І допоки до них не дійде, що потрібно щось змінювати, і е, не дійде те, що є не просто оця військова муштра, яка має бути ось так і лише тільки так. Я розумію це, що статути кров'ю написані, це нормально. От. Але ж має бути все ж таки якийсь розвиток. Ми в двадцять першому столітті живемо. В, в світі цифрових технологій, зі штучним інтелектом. І ви не хочете цим користуватися? Ви не хочете це, ці технічні нові якісь засоби внідряти в роботу? Чому ні? Колись і про дрони казали, та не може бути. А зараз це перше. Розвідувальні дрони і ударні дрони. Чим важлива робота аеророзвідки? По-перше, це що ми можемо попередити штурм, ми можемо вивести нашу піхоту на позиції, супроводжувати їх. Ми можемо брати участь в евакуації, ми можемо знаходити техніку. Але найголовніше – це зробити все так, щоб наша піхота стала, лишилась ціла, щоб у них взагалі навіть не відбулося контакту. Ось це найголовніша ціль, я рахую. Щоб ми побачили, а ударними засобами знищили. Таким чином, щоб до нашої піхоти навіть ніхто не підібрався. Мій підрозділ складається з того, що в нас є радіорозвідка, потім розвідницькі Сили – це крила і мавіки, аутели, ну, будь-що. І ударні сили – це підрозділ Тартуга, вони займаються еф пі ві, бомбери, кажани, тому подібне. З цих всіх, якби, людей у нас є водій, є людина, яка забезпечує тил, є людина, яка забезпечує те, щоб кожна група виїхала повністю зібрана, людина, яка відповідає за РЕБ, за зв'язок, людина, яка як главний сержант у мене, теж несе там свою документальну там діяльність веде, пише ці <laughs> нещасні журнали, і подання і тому подібне. Є людина, яка займається тим, що чинить все, що зламалося. Тому що так десь звертатися до когось, ну, простіше інколи самим зробити. І є великий технічний відділ у Тартуги, який займається себе зборкою, переробкою, прошивкою, підготовкою еф пі ві-дронів, обльотами до того, як вони попадуть на позиції. Тому, да, ми ростемо і ми будемо ще більшими. Тобто у нас є перспектива того, що наш батальйон переросте в полк. І тоді я буду оголошувати, що мені пот-, ну, я вже пишу кругом оголошення, що мені дуже потрібні люди в наш підрозділ. Але далі нас буде ще більше. Буде близько тисячі вакансій пілотів, майстрів, водіїв, діловодів. В день, в залежності від того, чи є штурмові дії, чи є десь техніка, яку ми помітили, чи, можливо, ми там десь знайшли якийсь там засіб інакшого ураження, якусь там АГС-ку чи ес пе ге, може піти від десяти дронів до п'ятдесяти дронів. Тому що якщо у тебе штурм, то, звісно, ти робиш вильот за вильотом, вильот за вильотом. І треба, якщо не хватає, то майстер в майстерні сидить, бігом дороблює, ти бігом робиш ще підвоз. Дуже хочу подякувати всім волонтерам, які нам допомагають, і просто громадянам, які роблять донати. У мене є банка, на яку я весь час збираю кошти. Тому що, наприклад, еф пі ві – це дуже така, знаєте, система і підрозділ, який потребує постійного спонсорування, тому що все дуже швидко змінюється. Сьогодні в тебе на напрямку працювали одні частоти, потім підвезли якийсь реб, і ці частоти вже більше тобі не актуальні, ти маєш швиденько переналаштовуватись на інші частоти або канали зв'язку. Це дуже швидко потрібно робити, адаптуватися до нових умов. Тому що якщо ти цього не робиш, ти програєш.
Сучасна війна – це війна технологій. І дуже добре, що наша армія це прекрасно зрозуміла і дає на це упор. В нас зараз дуже багато з'явилось компаній, які почали складати еф пі ві-дрони, випускають їх в масове виробництво. Вже навіть з'являються аналоги мавіків. А скільки в нас б пе ел а типу крил нашого власного виробництва, я вже навіть боюсь, що я не перелічу так на пальцях однієї руки. Але все ж таки в це потрібно вкладати набагато більше ресурсу, ніж зараз, щоб ми могли досягти паритету з ворогом. Тому що у ворога ресурс просто нескінченний. Вони також вони працюють на випередження. І ви ж бачите, да, всякі орешники з'являються, хоча ну, вони і були, я розумію, але вони намагаються нас цим залякати. Кількістю шахедів це просто сіяти паніку, ужас і страх, щоб ми якнайшвидше здалися під примусом цих почуттів, страху і розчарування, і просто вже, знаєте, як це кажуть, а вже аби що, аби тільки все, аби тільки закінчилося. Так не буде, так не має бути. Ми маємо працювати, ми маємо стояти гідно, ми маємо розуміти, що нас так просто не залякати. І в цьому вся от суть. І допоки ми не зможемо всередині себе чітко усвідомити і відновити те почуття, з яким ми зустріли двадцять четверте лютого, оце почуття єдності, такої внутрішньої сили, жаги допомогти один одному, захистити, коли до Т Ц К стояли величезні черги просто. Якщо ми не зможемо стати такими, як тоді, ну, у нас недовго ми так ще протримаємось. Але саме в той день, коли ми відчуємо це, отак вийшовши допомагати, саме в цей день буде перемога. Але потрібно пройти цей шлях знову. Ми або загинемо, або це станеться. Тут вибір не дуже. Я чітко розумію, що якщо навіть і відбудуться якісь перемовини, ми від чогось відмовимося, підемо на всі уступки, відбудеться замороження. Але як надовго? Росії вигідно це замороження. Вони перегрупуються, ресурсно наситяться і підуть знову. І виходить так, що ми повоювали, пішли, пожили три роки своє життя, не встигли не дітей завести, не відправити їх в садочок, не поїхати десь якось, не будинок збудувати. І нам потрібно буде вертатися знову і знову працювати.
Це максимально невигідно, тому що за ці роки той ресурс, який накопичить Росія, він буде геть не порівняти з тим ресурсом, який ми спробуємо накопичити, якщо в нас це взагалі вийде. І за ці три роки, чи там два, а може п'ять, хто тут залишиться в очікуванні нового наступу? А чи буде кого потім мобілізовувати? Я скажу, що я бачила, да, ці всі відео в інтернеті про те, що навіть це слово це бусифікація. Чи жорстко це? Жорстко. Чи в ідеальному світі так має бути? Не має бути. Але де нам брати людей з іншого боку? Якщо всі зараз хочуть максимально десь знайти собі бронь правдами, неправдами, або пішки перетнути кордон. Мені стидно за таке. Я відчуваю ганьбу і сором, дивлячись на цих людей, на чоловіків. Як це пояснити? Як це дітям пояснити, що от дебелий дядько просто вирішив, що він мамкина черешенька, не созданий для війни і хоче десь втікти. Так не буде. Всі мають воювати. Війна торкнеться кожного. І чим тим далі ти біжиш від цього, тим гірші наслідки для тебе будуть. Ти маєш прийняти це, ти маєш знайти для себе, а в нас зараз, будь ласка, вакансій, варіантів, купа. Піди повибирай, походи по бригадам, порозмовляй з командирами і вибери те, що тобі подобається. А не так, що ось тебе вже схопили, да, і тут ти вже вибору не маєш. Думайте, тому що це торкнеться кожного. І краще, щоб це був ваш самостійний вибір, а не вибір уже потім мобілізаційної комісії. Особисті мої зміни – це, ну, дійсно, я, мені здається, в якийсь момент, ну, типу, втратила себе повністю, але потім знайшла знову. І ту, яку я себе знайшла, ух, <laughs> я щаслива. Я щаслива там, де я є, я щаслива бути з тими, з ким я служу. І мені велику радість приносить те, що ми робимо. І коли це виходить ефективно.
Я мрію про той день, коли я просто вийду на двір, і всі будуть навколо бігати і галасувати, що все, це кінець. Я просто стану і скажу, все, я, я зробила все, що я могла. Е, я закінчила великий шлях. Цей шлях пройдено, і це кінець. І піду собі, не знаю, <laughs> просто радіти, шаленіти, дуркувати, не думаючи про те, що тобі постійно дихає смерть в потилицю. Я, мабуть, про це мрію.